Протягом минулого місяця по Шосткинській громаді ворог здійснив декілька повітряних атак. Внаслідок прильотів шахедів було зруйновано пункт теплозабезпечення, зазнала пошкоджень система енергозабезпечення, постраждав навчальний заклад та будинки мешканців міста. Майже добу більша частина Шостки була без електроенергії. Ще досі фахівці працюють над усуненням наслідків. Прогнозують, що ці роботи триватимуть щонайменше до жовтня місяця. Ми поцікавились, куди під час повітряних тривог та атак шахедів ховаються шосткинці.
Я ховаюсь у коридорі, я сиджу у коридорі. Є підвал, але ми туди вже спускаємось, коли вже починають, ну, прям попадати кудись дуже близько.
Мы сидим дома, никуда не спускаемся, мы не успеем никуда добраться. У нас девятиэтажки вот здесь, на Садовом бульваре. У нас есть подвалы, они очень залиты водой, вонючие. Страшно, но сидим дома, в коридоре.
Я даже не знаю, где у нас возле нас укрытие есть.
Підвал у вашому будинку є?
Есть. А если завалится дом, как потом нас будут вытаскивать? <laughs> Лучше в диване, на диване, вернее, на своем. На двое детей маленьких, конечно, страшно.
У підвал свій. З під'їзду виходимо і сюди.
У вас там облаштоване укриття у підвалі?
Ні, свої там. Туди і ходимо, не влаштовані. Ні.
Да, наверное, никуда. А смысл какой?
А не страшно за своє життя?
Ну, страшно. Вы видели, как они взрываются? Стены помогают? А у нас где-нибудь есть они укрытия?
Никуда. А куда?
У вас в будинку немає укриття?
Нема. У нас в общежитие, подвал, там воды по шию.
Никуда. А вообще, когда летят шахеды, я стараюсь по ним стрелять, чтобы попасть. Вот последняя как была атака большая на Шостку, я участвовал в сбитии. А родина между двух стен. Нету укрытия поблизости.
Подвал в доме, смотря какая тревога. Мы смотрим, если куда там летят шахеды эти-то. Приходилось в погреб прятаться иногда. Ну, бывает, что проспишь это, сигнал, так не прячешься.
Ви в Шостці проживаєте?
На поселке. Страшно. <laughs> Ну ничего, будем надеяться на лучшее.
Никуда. Куда бежать? Убежища нету. В подвал, если забраться, не знаю. Если попадет, так завалит. Куда бежать? Остается только молиться.
Максимум в коридорі, там, де дві стіни.
В сховище не спускаєтесь?
Ні, мені лінь.
Коли як? Ну, як не сильно опасно, то тоді в будинку між двох стін.
Тож, як виявилося, більшість містян, з якими ми поспілкувалися, ховаються вдома в коридорі, дотримуючись правила двох стін. Ми потрапили до одного зі сховищ у центрі міста. До слова, це було під час повітряної тривоги, і воно було відкритим. Але жодного містянина ми там не побачили. Воно й не дивно, враховуючи стан укриття, який важко назвати навіть задовільним.